Ой, що там за віконцем сьогодні? Всього ми маємо чотири пори року. Весна, коли прокидається природа. Літо — найтепліша пора, з'являються ягідки, час зеленої травки. Осінь. Листячко жовтіє, і всі вдягаються тепліше. Зима. Найхолодніша пора року, час грати в сніжки. Там то сніг, то сонечко, то листочки кружляють. Це ж усі пори року за один день. Як чарівно! Давайте разом подивимось і заспіваємо.
Ой, весна прийшла до нас, квіти розцвітають враз, жайворонки в небі полетіли, діти гратись захотіли.
А влітку сонечко палає, землю світом заливає. Ягідки стигнуть, суниця в траві, тепло яскраво у нашім дворі. Рік кружляє, ось таке чудо, кожна пора з нами всюди. Пори року повтори, з ними весело завжди. Весна, літо, осінь, зима, осінь листя розкидає, жовтою фарбою прикрашає груші, падають в саду, і вітер шепче: я лечу! А зима прийшла з сніжинками, з ковзанками і санчатами. Теплі рукавички одягай і у сніжки грати поспішай. Рік кружляє, ось таке чудо, кожна пора з нами всюди. Пори року повтори, з ними весело завжди. Весна, літо, осінь, зима.